Ранок новий наступає, сонце радо зустрічає, нехай світ весь зачекає, OFC мене вітає. Запальне це тренування, 6:00 з самого рання, але нас не зупинити, будем чудеса творити. Ось розминочка почалась, кров по тілу розігналась, раз, два, три, чотири, п'ять, будем вправи починати. Джеки вправно ми стрибаєм, пульс свій вгору підіймаєм. Тут же прес нас доганяє, ах, нехай горить, палає, і стрибки вже нас дігнали, вже сіднички запалали. Пульс у космос залітає, піт обличчя заливає. Бьорпі вправно ми почали, човником нас прес дожали. По спині струмок біжить, але нас не зупинить. Блоки всі відпрацювали і розминку відкатали. 7:00 вже задзвеніло, чітко ми усе зробили. Все запили ми водою, йдем легкою ми ходою. Щастя у очах сіяє, а фігура всіх вражає. Прохожі поглядом кидають, що тренуюсь, помічають. Нехай всі навколо знають, в OFC нас надихають.